Щиро вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Третій розділ послання апостола Якова торкається проблеми дії слів людини. На перший погляд може видатися, що всі людські лиха спричинені недобрими словами, і якщо вгамувати язика людини, то вона зможе контролювати і інші спонукання. Бо всі ми багато грішимо, коли хто не грішить словом, то досконалий чоловік, здатний приборкати усе тіло. Той, хто обмежиться читанням тільки цього вірша, захоче, і це буде помилкою, знайти вирішення проблеми тільки в цій зовнішній сфері. Але хто дочитається до дванадцятого вірша, той зрозуміє, що коріння проблеми у людському серці. Чи може смоківниця родити оливки, а виноградна лоза – смокви? Цим висловленням Яків підводить нас до розуміння суті. Скільки людей у світі почувається скривдженими і позбавленими надії лише через одне слово. І переважно людина, яка вимовила таке слово, навіть і не підозрює, який слід вона залишила. Сарказм та їдка іронія стали стилем життя деяких людей. Часом ми і не усвідомлюємо, що наші слова, подібно до вогняних отруйних стріл, спричиняють біль і засмучують ближніх. Ми знаходимо багато виправдань для нашого лихослів'я. Хтось може запевнити, я завжди кажу правду, кажу завжди те, що думаю. Біль завдають не висловлена правда і не наша щирість, а те, в які слова вони зодягнені. Я ніколи не забуду своєї зустрічі з президентом конференції, коли я був молодим пастором. У глибині душі я усвідомлював, що не маю рації, але не хотів визнати це і пішов на зустріч до зубів озброєний. Найкращий захист – це напад, міркував я, сповнившись рішучості іти в атаку. Але те, як він підійшов до справи, як виклав свою точку зору, обезброїло мене, розбило аргументи, змусило просити пробачення і надалі йти шляхом виправлення власних помилок. Як можна приборкати язика, не контролюючи серце? І як контролювати серце, якщо в ньому не перебуває Ісус? Не може бути подвійного контролю. Хіба з одного джерела виходить вода солодка і гірка, запитує Яків у дванадцятому вірші.
Якщо ти усвідомлюєш, що твій язик – джерело неприємностей, що твоя правдивість буває недоцільною, або ти грішиш проти істини, бо полюбляєш говорити тільки добре, якщо ти відчуваєш, що вже попікся через це в житті, повір, вихід не в тому, щоби заплющити очі і полічити до десяти, перш ніж почати говорити. Це суто людський засіб, який лікує лише зовнішній прояв хвороби. Єдине правильне рішення проблеми – жити постійно в єдності з Ісусом. Тоді наші слова будуть відображенням такої дружби. Саме про це мені хотілося би з вами помолитися. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти любиш нас і благословляєш. Ми вдячні Тобі за те, що Ти наділив нас даром мови. Допоможи нам наші слова правильно використовувати, щоби наші слова приносили славу Твому святому імені і іншим людям приємність. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоранку всі ваші потреби та прохання ми підносимо в молитві до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом.